На згадку усікновення голови святого Івана Хрестителя церква встановила свято і строгий піст, як вияв скорботи християн, які пам'ятають про насильницьку смерть великого пророка. Тернополяни про сьогоднішнє свято знають, кожен старається прийти цього дня до церкви.
Прийти до церкви помолитися, перш за все.
В праведних ділах, в молитві.
В народі побутують забобони, що цього дня не можна їсти круглі фрукти, овочі, яблука, картоплю, бо вони нагадують голову Івана Предтечі, а також кавуни, помідори, які символізують кров святого. Тернополяни, з якими ми спілкувались, цього не дотримуються.
Я того не дотримуюся. Ні. Це забобони, це колишні такі, цього не дотримуюся.
Не різати щось круглого, але сказав, що все тільки забабони. І так сказав священик. І що можна все робити сьогодні.
Ви того не дотримуєтесь, так?
А свято? Так, до забобонів я не дотримую.
А постите?
Пощу.
Іван Хреститель, якого ще називають предтечею, своїм суворим способом життя, дав взірцевий приклад богопосвяченого життя. Він закликав людей до покаяння, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший від мене, що йому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Святим Духом».